Ми розробили проєкт під назвою «Мінікомпас для З С У». Роботу виконав Бакалейко Андрій. Метою роботи було розробити та виготовити компас, який буде відповідати вимогам Збройних сил України та забезпечити їм високу точність навігації в будь-яких умовах. Цим компасом можна користуватися вночі та під час складних погодних умовах. Завданням було нашим забезпечити відповідність компаса стандартним електромагнітної сумісності та безпеки, які є важливими для З С У. Під час створення компасу я зацікавився історією створення компасів. Першими компас створили китайці. За даними, цей, цей компас появився за три тисячоліття до нашої ери, не раніше другого століття до нашої ери. Також я зацікавився, коли був створений компас у Європі, у Європі та на Сході. У Європі в дванадцятому столітті створили компас араби. Цей компас дуже був похожий на китайський компас. І деякі вчені вважають, що європейці запозичили його, його у арабів. А інші доводять, що вони додумалися до цього винаходу самостійно. Першими використати компас стали італійські моряки. У наші дні є дуже багато компасів. Ці сучасні компаси мало нагадують своїх середньовічних попередників. Вони створені з використанням новітніх технологій та матеріалів. Сьогодні звичайним компасом найчастіше користуються туристи, геологи, альпіністи, мандрівники та люди, які просто використовують цей компас для походів та екскурсій. У процесі розробки міні-компаса для Збройних сил України було використано багато методів досліджень, такі як аналіз потреб користувачів. Між військовими було проведено опитування, щоб з'ясувати їхні вимоги та очікування від компаса. Також військові оцінили цей виріб. Розробка прототипу. Було розроблено прототип компаса з різними функціями та можливостями, щоб провести його тестування. Компас був протестований з різними умовами навігації. Отримані дані компасу були проаналізовані з метою виявлення неполадків та можливостей, щоб покращити цей компас. Військові оцінили цей компас. Ці, цими військовими були е, військові е, із сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Вони оцінили цей компас та сказали, що він був класним. Складовою міні-компасу е, є кейс для плати, сам мікробіт, корпус, в якому знаходиться живлення, і ось так цей компас виглядає.
В ході реалізації проєкту основна увага приділялася платі під назвою «Мікробіт». Ця плата була запрограмована та використовувався компас. Ця плата є багатофункціональна та може бути використана в багатьох випадках. Також продемонструємо сам програмний код. На нашому компасі є дві кнопки А і Б. Кнопка А відповідає за запуск компасу та визначення ним сторони горизонту. В ході проєктування ми визначили, що оптимальних сторін горизонту має бути вісім, такі як North, North East, East, South East, South, South West, West та North West. А кнопка Б відповідає за зникнення зображення з екрану та перехід в сонний режим. Було багато проведено тестувань. Перше тестування було на точність. Електронний компас має більшу точність, точність, ніж магнітний компас. Ця точність дуже важлива при роботі в умовах, коли магнітне поле змінюється, наприклад, в регіонах з високою концентрацією металу. Другим тестуванням було проведення на швидкість. Електронний компас визначає напрямок швидше, ніж магнітний компас, що дозволяє швидше реагувати на зміни у напрямку руху. Мобільність – це був третій тест. Електронний компас є легшим та мобільним у користуванні. Цей компас можна швидше розібрати та покласти в кишеню. В процесі перевірки ми визначили, що цей міні-компас може працювати в режимі активного користування до семи діб, а в режимі сну до п'ятнадцяти діб. Розроблений електронний міні-компас задовольняє всі вимоги, що ставляться до апаратури орієнтування військових застосувань. Він є точним та зручним у користуванні та має велику кількість функцій. Тестування компасу показало, що він може працювати в різних умовах, в різних погодних умовах, зміну місцезнаходження та інших факторів. Розроблений електронний міні-компас може використовуватися в різних військових галузях, таких як сухопутні, повітряні та морські військові флоти, дозволяючи ефективно та точно орієнтуватися у будь-яких умовах. Цей компас є ефективним засобом навігації, який забезпечить військовим дуже швидкий та точний пошук шляху до потрібної їм локації, що є дуже важливим під час операцій, які використовують військові. Застосуванням електронного міні-компасу може покращити ефективність виконання військових місій та зменшити ризик непотрібних затримок та помилок в орієнтуванні. Цей міні-компас є зручним та легким у використанні, що забезпечує популярність серед військових. Він може бути застосований як в складі військової апаратури, так і як окремий пристрій.